В Каліфорнію прийшла весна. І поки в Японію всі з'їжджаються на сакуру, в Нідерланди на тюльпанові поля, а в Україні і сакура, і бузок, і магнолія, і тюльпани, в Каліфорнії цвітуть маки. Маки тут особливі, каліфорнійські. І в каліфорнійських маках люди знаходять весну.
В цьому році зима в Лос-Анджелесі була ну дуже нетиповою. Дощ лив частенько, а ось і прямий наслідок дощів. Буйна рослинність навколо, пагорби покриті зеленню, все цвіте. Поруч із різними рослинами, типовими для Каліфорнії, розквітли маки. Вони відрізняються від тих, які зустрічаються в Україні в кінці літа. Вони помаранчеві і невисокі. Ми вирішили собі поїхати в один із заповідників Лос-Анджелеса, долину Антилоп, аби подивитися на цвітіння. Бажаючих побачити маки за класикою будь-яких цікавих локацій багато. Згадайте сакуру в Бонні. На території заповідника є невеликий центр, де і про квіточки розповідають, і опудала тварин в їхньому природному середовищі показують, і листівки чи магніти з маками продають. Але ж не за розгляданням таблиці схем всі сюди приходять. Варто вже подивитись на квіті на пагорбах. Територія велика, окрім маків, тут всілякі знані ботаніками рослини, які переважають. Як мені подобається, що це не штучні насадження десь на ідеальних грядочках фермерів. Ростуть маки на всіх цих безкрайніх пагорбах, природному середовищі, розкидані. Гуляй, дивись і насолоджуйся. В помірнішу погоду, коли вітер не гуляє на повну, маки розкриваються на сонці і закриваються на ніч. Але за такої погоди в них оборонна позиція – вижити, поки вітер шматує все навколо. В Каліфорнії ця квітка використовується як символ. В неї є навіть свій окремий день – 6 квітня – Каліфорнія Poppy Day. Все дуже символічно. Колір маків яскраво помаранчевий, що співзвучний з назвою штату, який часто називають золотим. А погляньте на поля навколо. Ці яскраво-жовті острівки цвітіння дуже вже нагадують золото, завдяки якому виріс штат під час золотої лихоманки.